Доброго всім дня! Якщо ви не знаєте, що приготувати на ранок чи на вечерю, будь ласка, скористайтеся моїм смачним рецептом. І так я вливаю в каструльку літр молока, додаю, а так, в ложці неповну столову ложку цукру і трішечки буквально солі. І ставлю каструльку на вогонь. Змішую три столові ложки з гіркою манки і одна неповна ложка. І повна ложка з гіркою какао. Додаю сюди ванільний цукор, пів пачечки, можна й пачечку цілу кинути, і розмішую інгредієнти. Добре змішали сухі інгредієнти. Доводжу молоко майже до кипіння, гаряче воно вже, і вкидаю сухі інгредієнти. І зразу ж розмішую їх. Помалесенько вкидаю так. Манка закипіла. Я при безперервному помішуванні проварюю іще хвилинку на невеличкому вогні. Після того, як виключили плитку, іще розмішую манку іще хвилинку, щоб вона трішечки підчахла. І прямо в каструльці спочатку збиваю вінчиком. І так збиваємо до густоти, дуже густої сметани. Беремо три глибоченькі посудинки такі, вони дуже глибокі, які є, і змазуємо маслом. Це для того, щоб гарно виймалося. І вливаємо в ці посудинки нашу, наш мус. До половинки десь, або на, на третинку, як вийде. Ну, в процесі приготування я пробувала мус, він у нас получився не солодкий, ми такий любимо. Якщо ж хочете солодкий, щоб був, можна вкинути півтори або дві столові ложки цукру.
Можна поставити в холодильничок і щоб він вихолонув десь годинку приблизно, ну, можливо, в когось і довше. І потім можна чимось прикрасити або змастити зверху. І смакуватимете дуже цікавий і смачний мус. І чим довше ви будете збивати його вінчиком, тим крупинки вже манки не будуть відчуватися. І дуже смачний, цікавий такий мус получиться із молочка та з, ман... з манної крупи. І так, суфле наше захололо. Я його прикрасила мороженою полуницею, яка, яку заморожувала з цукром. Дуже солоденька вона вийшла. І отак прикрасили перше суфле. Наступне суфле от вирізала з картонки отаке сонечко і прикрашаю цукровою пудрою. Обсипаю цукровою пудрою. І акуратненько виймаємо. Получився такий узорчик. Отаких два суфле вже в нас готові. І наступний мус робимо у керманочці. Спочатку засипаємо сюди печиво або сухарі, викладаємо мус, посипаємо знов печивом або сухарями, присипаємо знову сухариками або печивом, кладемо декілька клубничок і присипаємо цукровою пудрою клубничку. І так, з манної каші молока получилося такі три прекрасних десерти. Якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, заходьте на мій канал, підписуйтеся і поставте, будь ласка, вподобайки. Спробуємо, які ж вийшло. Беремо клубничинку так і смакуємо наш мус. Хрумкі сухарики, ніжний мус, дуже смачна полуничка. І виходить прекрасний десерт.